Я, Котяш Ірина Миколаївна, учитель початкових класів Залузького ліцею Дубровицької міської ради. Вже багато років моє серце належить школі. А найкращі миті – це щирі дитячі усмішки, зацікавлені очі та слова. А давайте ще пограємось. Моя педагогічна ідея – ігрові технології як засіб формування ключових компетентностей здобувачів освіти НУШ. У сучасній школі дитина не просто вчиться, вона пізнає, досліджує, спілкується, творить. А гра – це природний шлях до навчання. Під час гри учні вчаться мислити, приймати рішення, співпрацювати, висловлювати думку, аналізувати, фантазувати. Кожен урок у моєму класі – це маленька подорож, де знання народжуються у русі, у діалозі, у радості відкриття. Я використовую різні види ігор. Дидактичні, щоб непомітно й легко засвоювати новий матеріал. Сюжетно-рольові, щоб розвивати уявлення, мовлення, емоції. Цифрові, щоб поєднати навчання з сучасними технологіями. Рухливі, щоб підтримувати енергію, позитив і командний дух. Через гру формуються всі ключові компетентності НУШ. Від уміння спілкуватися та критично мислити до відповідальності, ініціативності і любові до навчання. Найцінніше для мене, коли дитина каже: «Мені цікаво, я зміг».
Наша вчителька найкраща у світі.
Вона нас завжди розуміє.
З нею цікаво вчитися. Ми любимо свою вчительку, бо вона добра.
Вона нас навчає з посмішкою. У її кожен день свято.
Наша вчителька вміє уроки робити веселими. Вона нас підтримує.
Ми хочемо бути схожими на неї.
Ми любимо
Моє кредо – навчання, що викликає радість, це справжня перемога педагога. Саме ця радість у кожному дитячому успіхові, у кожному відкритті, у кожному нашому спільному кроці вперед.